Починаємо з представлення, будь ласка.
Євген Бойко, керуючий справами виконавчого комітету Львівської міської ради.
Говоримо сьогодні якраз, що ми бачимо, що позаду вас вже повністю утилізований так званий пагорб слави. Більше деталей, будь ласка.
Ви гарно означили терміном утилізований, погоджуюся цілком з ним. Справді ми завершили всі роботи, які пов'язані з ексгумацією останків окупаційної радянської армії, які були поховані тут і які були символом радянського тоталітарного режиму. Станом на сьогодні ми вже не маємо тут ознак їх присутності в нашому місті. Це останній військовий цвинтар радянського періоду у Львові. І ми все зробили відповідно до наданого дозволу Міністерством культури. І зараз починаємо процес перезахоронення на Голосківському цвинтарі. Вчора було ексгумовано крайні останки, це, власне, були останки агента НКВС Кузнєцова. Все теж було зроблено під чітким протоколом правоохоронних органів, свідків, співробітників нашого підприємства, яке проводило ексгумацію, і відповідним чином перезахоронено в місті, яке було визначено попередньо Міністерством культури. На Голосківському цвинтарі окремо там встановлені всі безпекові умови, тому питання провокації воно стоїть і до сьогоднішнього дня залишається відкритим, але будемо разом з правоохоронним органом вживати всіх заходів, аби таких провокацій не було. Вчора міським головою було озвучено про те, що місто Львів готове обміняти останки радянських воїнів на наших українських героїв. Ця ініціатива є публічно озвучена. До нас зворотньо наразі звернень стосовно цього не було.
А там буде як братська могила, чи як воно буде виглядати?
Ні, тобто це є все розплановано. Тобто пан Святослав більше розкаже про те, скільки останків було ексгумовано, які є особливості, власне, самої ексгумації. На Голосківському цвинтарі є спланований такий, можна сказати, меморіальний сектор, на якому буде розплановано кожне поховання, і поховання будуть здійснюватися індивідуально, так як нам про це рекомендувало Міністерство культури.
А тут що буде?
Тут буде наразі простір. Ми зараз, можна сказати, відкрили теми для дискусії. Зараз ми приведемо все до порядку. Будівельна компанія, яка проводила демонтаж пам'ятки історії, вже завершує свої роботи. Ми поприбираємо територію і в межах нашої робочої групи, яка діє при міській раді, за участі там представників від громадськості, істориків, науковців, будемо дискутувати і шукати майбутнє рішення.
Тобто, що в планах чогось конкретного немає.
У нас була головна мета – очистити наше місто від радянської окупаційної армії. Ми це зробили і зараз є відкриті для діалогу та комунікації по цьому питанню.
Ставлення, будь ласка.
Доброго дня, Святослав Шеремета, директор комунального підприємства Львівської обласної ради, меморіально-пошуковий центр «Доля». В цьому похованні, яке було промарковано як поховання часів Першої світової війни, там останків не виявилося. Ми, відповідно, відкрили цю могилу, дійшли до скалистої породи, яка, власне, була під низом, і поховань там не було. З характерних ознак, які стосуються, власне, проведення досліджень, ми з вами проводили брифінг під час початку досліджень, і в перших рядах були певне невідповідність розміщення останків, відповідно, які лежали у землі, у похованнях, а також надгробків, які були розміщені на меморіалі. Зокрема, в перших двох рядах надгробки були розміщені перпендикулярно до бокової стіни і паралельно до власне, центральної стіни меморіалу, а виявилося навпаки, перпендикулярно до центральної стіни меморіалу і паралельно до бокової стіни меморіалу. В інших рядах, відповідно, вже поховання йшли по тій нумерації і йшли, відповідно, так розміщені, як йшли поховальні плити і поховальні могили. Також маємо невідповідність у центральному колі, власне, там, де були поховані герої Радянського Союзу, і за документами в кожному ряді було по 13 поховань, виявилося по 11 поховань. Відповідно, 4 останків там не було. Це були, так виглядає, символічні поховання. І була невелика кількість супровідного матеріалу, це були гудзики, це були значки гвардії, це були залишки взуття, залишки погонів, також було декілька орденів, три, ну, здається, ну, це теж на таку кількість це була дуже невелика кількість. Так я розумію, що коли проводилося поховання, мабуть, ці ордени не вкладали в труни, і тільки в декілька було вкладено, власне, в двох випадках були вкладені ці труни. Натомість значки гвардії було дуже, ну, була відповідна кількість. Але також треба відзначити, що більшість поховань, як братських, так і одиночних, були вже перепохованими. Частина, видно, що ховалася безпосередньо після загибелі або того часу, як військовослужбовець помер, можливо, в госпіталі ховалися тут на пагорбі слави, але більша частина, ми можемо стверджувати, що вони були перепоховані, тому що це стверджує характер розміщення тіл. Також дещо було несподівано, коли ми знаходили під час досліджень, наші фахівці ексгумовували загиблих і вищих чинів, таких як полковники, як підполковники, майори, які були, ну, не дуже дбайливо поховані. Наприклад, вони були полковники, деякі полковники були поховані лицем вниз, чи деякі поховання. Вони йшли, ну, скажімо, були не зовсім розміщалися в поховальній ямі, скажімо, так як вони мають бути прямо там чи перпендикулярно, вони дещо косо були розміщені. Це для нас було дещо дивно, тому що ми розуміємо, що в той час культ увічнення тих, хто загинув в часи Другої світової війни, він пропагувався державою, і чому здійснювався Поховання так, ну, не зовсім дбайливо, на нашу точку зору, це виникає знак запитання. Але зрештою це показує ставлення радянської влади до своїх же ж тих, хто загинув, захищаючи, власне, і Радянську імперію, тоталітарний Радянський Союз.